Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок «Я досліджую світ». Тема уроку «Яких свійських тварин вирощують у рідному краї». Любі діти, добрий день, сил, натхнення на весь день, а ще праці і старання, тож вперед всі до навчання. Яка тварина зайва? Розгляньте, будь ласка, всі уважненько тварин і скажіть, яка серед цих тварин є зайвою. Так, дітки, зайвою є лисичка. А чому? Що спільного у всіх інших тварин, крім лисички? Це зображені свійські тварини, які проживають у людей і за якими доглядає людина. А лисичка була не свійською, а дикою твариною. Так. Улітку корів, коней, овець випасають на луках, тому що ці свійські тварини полюбляють ласувати соковитою травою. І саме на луках найбільше і найсмачніша трава. Щоб було чим годувати таких тварин узимку, господарі та фермери заздалегідь заготовляють корма. Вони скошують гарну соковиту зелену травичку, залишають її під сонечком на полях. Вона підсихає, її декілька разів перекидають з одного боку на інший. Коли травичка добре підсихає, її збирають, складають у такі тюки невеличкі і завантажують в себе у приміщеннях, в яких зберігається ця суха трава. А вже взимку, коли травички на вулиці немає і вже на луки не поженеш худобу для того, щоб вона паслася, тоді господарі і фермери годують своїх твариночок саме ось таким заготовленим сухим кормом. Свійських птахів, переважно курей, вирощують на птахофабриках. Дуже часто, дітки, люди заводять такі величезні птахофабрики для того, щоб вирощувати курей, які несуть яйці і використовують потім і курей, і яйці для продажу. Ось, наприклад, ми з мамою у магазинах купуємо яйці, і курей мама купує в магазині, то це саме з таких птахоферм. А вже людина для себе вигодовує не так багато курей, ну і вже, звісно, використовує їх для своїх потреб.
Годують і напувають птахів на фермі за допомогою спеціальних механізмів, тому що ви бачили щойно на попередньому малюночку, що на фермі птахів дуже багато, так, дітки? Вдома у бабусі, дідуся не так багато птахів, і їх можна погодувати і напоїти вручну. А коли такі величезні птахоферми, що там буває до тисячі і більше тисячі птахів, то люди просто не в змозі будуть, не встигнуть нагодувати і напоїти всіх птахів. Тому використовують спеціальні механізми. Ось, наприклад, як на малюночку. Механізми рухаються, туди потрапляє водичка, їжа для птахів. І, звичайно, пташка собі їсть і п'є водичку. Дізнайтеся у дорослих, чи є у вашій місцевості тваринницькі ферми і яких свійських тварин там вирощують. В нашій місцевості, дітки, є тваринницькі ферми. Деякі ферми в нас вирощували корів, деякі ферми вирощували свиней. Були ферми, які вирощували птахів. Вони знаходяться не прямо біля нашого міста, а трішечки далі, але в нашій місцевості, тобто в нашій області. На жаль, зараз я не можу вам сказати, чи працюють ці ферми, тому що, ви розумієте, що зараз вони можуть не працювати. Дуже часто розпадаються такі ферми, просто розпродають тварин і все, і потім більше ніхто цим не займається. Але, дітки, дуже часто і в нашій місцевості можна було зустріти такі ферми. А зараз давайте спробуємо, дітки, попрацювати у групках. Давайте подивимося на зображення тваринки і спробуємо із всіх поданих ознак вибрати тільки ті, які має зображена тварина. Погляньте, на малюночку зображений індик. Давайте ми скажемо, які ознаки підходять індику. Це свійська тварина? Так, звичайно. Це дика тварина? Ні, це нам не підходить. Використовують яйця індика? Так, використовують. Ця тварина живе на даху. Ні, ця ознака не підходить. Використовують м'ясо цієї тварини? Так, звичайно. Використовують хутро? Ні, тому що в індика не хутро, так, дітки? Живе в лісі? Ні, не живе в лісі, а живе в курнику. Так, підходить. Давайте глянемо саме ці чотири ознаки. Свійська тварина, використовують яйця, використовують м'ясо і живе в курнику. Саме ось ці ознаки із поданих підходять до нашого індика. Так, тепер подивимося на малюночку зображена курочка.
Давайте переглянемо знову ж таки ознаки, які підходять до курочки. Це яка, дітки, тварина? Свійська тварина, так. Дика підходить? Ні. Використовують яйця? Звичайно. Живе на даху? Ні. М'ясо використовують цієї тварини? Так. А хутро? Не використовують, бо хутра в неї немає. Живе в лісі? Ні. Живе в курнику? Так. Тобто ось знову ж таки ті чотири ознаки, що і для індика, нам підходять до курочки. Наступна тваринка – це качечка. Навіть не качечка, дітки, а гусочка, напевно. Ну, чи качечка, чи гусочка, неважливо. Давайте скажемо, дітки, це яка тварина? Свійська, дика підходить? Ну, взагалі-то бувають дикі качки. Але наразі, дітки, ми з вами говоримо саме про свійську, тому дика тварина сюди не підходить. Використовують яйці качині? Так, звичайно. Живе качка на даху? Ні. Використовується м'ясо качини? Так. А використовується пір'я качини? Звичайно, використовується і дуже часто. Якби тут сказано було хутро, ми б сказали, що ні. А пір'я так. Живе в лісі? Ні. Живе в курнику? Так, правильно, дивіться, тут уже з'явилося ще одна ознака, да, що використовується пір'я. Так, добре. Наступна пташка – це зозуля. Дітки, скажіть, будь ласка, це свійська тварина? Ні. Це дика тварина? Так. Використовує людина яйці зозулі? Ні. Тварина живе на даху? Ні. М'ясо зозулі використовується? Ні. Використовується пір'я зозулі? Ні. Живе зозуля в лісі? Так, звичайно, бо це дика тварина. Живе в курнику? Ні. Скільки ознак нам підходить до зозулі? Тільки дві. Дика тварина і живе в лісі. Все інше нам не підходить, тому що з диких тварин ми нічого не використовуємо. Так, дітки? Добре. А зараз відкрийте, будь ласка, зошити. Знайдіть, будь ласка, тему, яких свійських тварин вирощують у рідному краї. Ми вже минулого уроку почали опрацьовувати завдання деякі. Я вас просила не виконувати всі завдання, тому що друга частинка уроку буде продовженням. Пам'ятаєте, завдання є у вас в зошиті, виконуєте письмово. Завдання немає в зошиті, виконуєте усно. Погляньте, будь ласка, четверте завдання в нашому зошиті. Роздивіться малюночки тварин. Кого ми бачимо? Вівцю, курку, Корову і бджілку. Що людина отримує від свійських тварин? Покажи стрілочками. Ми бачимо 4 предмети, 4 продукти, які отримує людина від даних тварин. Давайте знайдемо, де чий продукт. Від вівці ми отримуємо що, дітки? Вовну. Так, тепер від курочки, від коровки молочко, від бджілки мед і від курочки яйці. Так, правильно. А чи може бути щось навпаки? Ну, звичайно, ні. Коровка дає нам молоко, бджілка дає нам мед, курочка дає нам яйці і ще м'яско, так, дітки? А вівця дає нам шерсть, тому що стрижуть вівцю, збирають шерсть, потім її вимивають, вистірують, вичісують, потім скручують у тоненькі ниточки і з тих ниточок уже плетуть теплий одяг. Завдання п'яте. Нам з вами необхідно доповнити запитання до задач і записати розв'язання. Подивіться, будь ласка, дітки, що ми бачимо перед собою на малюнку. На малюнку ми бачимо глечик із молоком і пляшечку із молоком. Так? Давайте придумаємо, скільки молока у нас є в глечику. Ну, хай буде 2 літри, а в пляшечці хай буде 1 літр. Яку задачу ми можемо з вами скласти до цього малюнка? В глечику 2 літри молока, в пляшці 1 літр молока. Скільки всього літрів молока ми маємо? Для того, щоб дізнатися, скільки всього літрів молока, що нам треба зробити? Нам потрібно 2 літри додати 1 літр. І що в нас виходить? 3 літри молока. Тобто всього 3 літри молока. Дітки, будь ласка, запишіть пояснення, розв'язок і відповідь до цього малюночка. Тепер погляньте наступні малюночки. Що ми бачимо? Ми бачимо діжку з медом і бачимо маленьку баночку з медом. Давайте, дітки, скажемо, скільки меду в діжці? 5 кілограмів, так. А скільки меду в маленькій баночці? Ой, 5 літрів, 1 літр, так. А тепер подивіться, дітки, нам необхідно дізнатися, а скільки ж всього ми з вами маємо меду. В діжці 5 літрів, у баночці 1 літр. А як знайти разом? Правильно, необхідно до 5 додати 1. І скільки буде, дітки? І буде 6 літрів меду всього. Будь ласка, запишіть обчислення до цього малюночка.
Дітки, на наступному малюночку ми що з вами бачимо? Ми бачимо лоток із яєчками. В одній половині лотка скільки яєчок? 5. В другій половині лотка також 5. А як дізнатися, скільки разом? Потрібно до 5 додати 5, і в нас виходить, що в одному лотку знаходиться 10 яєць. Так? Всього ми з вами маємо 10 яєць. Запишіть, будь ласка, і ось це розв'язання до третього малюнка. А зараз давайте спробуємо з вами пограти в гру. Поміркуй, чим харчується тваринка. Вам необхідно буде показати або зелену, або червону цеглиночку, тобто назвати, в залежності від того, навпроти якого малюночка харчування тваринки знаходяться цеглинки. Подивіться, будь ласка, козичка харчується яйцями чи травою? Звичайно, травою, так. Поміркуй, чим харчується курочка. Курочка харчується зерном, ніяк не медом, правильно. Поміркуй, чим харчується зайчик, капустою чи рибкою? Ну, звичайно, капустою. Нащо йому та рибка, так? Він капусточки хоче. Поміркуйте, чим харчується конячка, м'ясом чи сіном? Сіном, звичайно, вона не їсть м'яса конячка, так? Поміркуйте, чим харчується віслючок, морквинкою чи жолудями? Ну, звичайно, морквинкою, жолудями то дикі кабани харчуються. Поміркуйте, чим харчується коровка, шишками чи свіжою або сухою травичкою. Звичайно, травичка краще для нашої коровки, так? Молодці, дітки, ви впоралися із завданням. А тепер який же ж висновок ми можемо зробити, переглянувши цю тему, яких свійських тварин вирощують в рідному краї, на протязі двох уроків? Корови, коні, вівці, свині, кури, гуси, качки, індики і багато-багато інших – це свійські тварини, які потребують догляду зі сторони людини. Вони дають людям продукти харчування, тому людина дуже добре має за ними доглядати. Виконайте, будь ласка, інтерактивне завдання за посиланням, яке знайдете у своїх електронних щоденничках. А наостанок оберіть, будь ласка, цеглинку із тим кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку. Зелений – все було легко, червоний – я дуже втомився, жовтий було цікаво, помаранчевий – у мене все вийшло, синій було складно. А я дякую вам за вашу роботу на уроці та прощаюся з вами до нових зустрічей.